Сполучені Штати Америки, які готуються прийняти закон, який передбачає розміщення військового контингенту в Чорному морі. Зокрема, США з НАТО і партнерами Альянсу розглядають регулярну присутність на ротаційній основі. Також Сполучені Штати зобов'яжуться шукати шляхи вирішення проблем з продовольчою безпекою, які виникають через блокування українських морських портів. Окрім цього, передбачається підтримка і зміцнення економічних зв'язків між США та чорноморськими партнерами шляхом збільшення американських інвестицій в чорноморських державах. Ну і, власне, от як на це може зреагувати Росія і взагалі, що гарантує цей закон, навіщо він потрібен, зокрема Сполученим Штатам? Поговоримо ми з Ігорем Рейтеровичем, політологом, він з нами на зв'язку. Ігоре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Отже, ну, ви теж, напевно, чули, що Сполучені Штати готуються прийняти такий закон. А, власне, він якраз таки от називається так: закон про чорноморську безпеку, який може позитивно вплинути на зміцнення національної безпеки України і забезпечити присутність НАТО в Чорному морі. Але ж країни НАТО присутні в Чорноморському басейні. Ну, тобто це і Румунія, це і Туреччина. А нащо тоді потрібен цей закон від Сполучених Штатів?
Ну, передусім, ми повинні не забувати про те, що Туреччина дійсно в Чорному морі присутня, і не просто присутня, а має там найбільшу і найпотужнішу присутність. Але в силу свого позиціонування і, наприклад, співпраці з Російською Федерацією, мабуть, її присутність в Чорному морі не призводить до того ефекту, на який сподіваються не лише Сполучені Штати, а і інші члени Альянсу. Тобто вони б хотіли, щоб Туреччина, наприклад, там виступила, можливо, одноосібно гарантом зернової угоди, яка поки не реалізована, і тільки заклики йдуть до її відновлення, або, скажімо так, впроваджувала певні ініціативи, які блокували би аналогічні з боку Російської Федерації. Оскільки Туреччина всього цього не робить, бо вона, ну, розумієте, знаходиться в дещо ще амбівалентному становищі, оскільки згідно конвенції, яка дає їй можливість контролювати прохід через протоки, вона відіграє роль такого своєрідного арбітра і змушена в тому числі зважати на це, а не тільки на те, що вона є членом НАТО. А от прийняття відповідного закону дозволить Сполученим Штатам посилити свою присутність через те, що там будуть відповідні кораблі або якісь військово-морські бази розміщені на територіях інших країн Альянсу, які мають доступ до Чорного моря. І це таким чином дозволить збільшити присутність саме Сполучених Штатів. А ми всі прекрасно розуміємо, що якщо там До кораблів там Румунії або інших країн доєднаються кораблі Сполучених Штатів, які будуть там знаходитися на постійній основі, ну або на ротаційній основі, тобто там якісь заходять, інші виходять, але постійно перебувають безпосередньо в Чорному морі, то ситуація і взагалі розстановка сил дуже сильно зміниться. Тому що ці ж кораблі в перспективі, ну, по-перше, вони є відповіддю на посилення агресії і взагалі присутності Російської Федерації в Чорному морі, а по-друге, їх можна використати для якихось практичних дій, які стосуються, наприклад, реалізації зернової тієї ж ініціативи. Причому тут мова йде не про питання от поточні, які зараз є актуальні, а питання на перспективу, бо ми ж повинні чудово розуміти, що в незалежності від того, коли закінчиться російсько-українська війна, Росія все одно буде намагатися навіть після своєї неминучої поразки, але тим не менше створювати якісь проблеми в регіоні і створювати проблеми за допомогою свого флоту саме для розвитку якихось економічних чи інших зв'язків.
Ну, звичайно.
І присутність безпосередньо Сполучених Штатів або розширена присутність НАТО, тобто не лише виключно турецьких військово-морських сил, дуже сильно може змінити ситуацію і змінити баланс в цьому регіоні і не дати можливості Російській Федерації взагалі якимось чином маніпулювати цим питанням. От росіяни сподіваються зараз, що їх флот взагалі там не дотягує до турецького, але вони сподіваються, що турки будуть займати таку відсторонену дещо позицію, і принаймні, якщо мова буде доходити навіть до якихось елементів конфронтації, саме Туреччина в цьому брати участь не буде.
Угу.
А якщо там з'являться кораблі тих же Сполучених Штатів, це буде зовсім інша історія. Або, наприклад, там кораблі Великобританії, бо ми ж повинні розуміти, що це навряд чи будуть тільки американські сили, туди будуть і заходити і сили інших країн, які просто вже будуть орієнтуватися на Штати, які покажуть, що цей регіон є важливий, і цей регіон повинен постійно перебувати в фокусі уваги.
Ну, але разом з тим, ну, звичайно, це залежить від тексту цього закону, від його наповненості. Але якщо казати про цю ротаційну основу, то, в принципі, там можуть цю місію виконувати і турецькі судна, насправді, ну, як члена НАТО. І НАТО, і Штати можуть зобов'язати Туреччину в цьому брати участь.
Може, так.
Як тоді відреагує на це Росія?
Дивіться, фраза «зобов'язати», ну, вона трошки не підходить під цю історію, тому що НАТО – це той альянс, який дуже рідко якихось членів до чогось зобов'язує. Там рішення приймаються консенсусом або в результаті обговорення. І от саме тому, я думаю, Сполучені Штати хочуть окремий закон, бо це буде ще і елемент додаткового впливу на Туреччину. Що дивіться, ми не будемо перекладати все на вас, ми також тут будемо, і давайте тепер щось разом думати. От це важливий дуже фактор.
Але зрозуміло, що якщо там з'являться на постійній основі американські військово-морські сили, і, наприклад, там на базах будуть вони стояти інших країн, то і позиція Туреччини поступово буде змінюватися, і я думаю, вона буде змінюватися якраз на краще. Тобто їй прийдеться в якісь моменти конкретно обирати сторону. Ну, а формально і так на одній стороні, але ж ми розуміємо, що є нюанси. І ми це бачимо дуже добре по відношенню до тієї ж Росії.
Ну от.
Як на це буде реагувати Російська Федерація? Так от відповідь тут дуже проста, істерикою. Ну, вона, в принципі, по-іншому ніяк реагувати не може. Вона може там про щось кричати, реально вони нічого зробити не зможуть. Реально заблокувати, наприклад, цю ініціативу в них не вийде. Натиснути на Туреччину, щоб вона не пропускала ці кораблі, також не вийде, тому що вони будуть іти в треті, ну, наприклад, американські кораблі в інші країни, на бази в інших, скажімо, країнах, і будуть мати на це повне право. Плюс Туреччина член НАТО, не забуваємо про це. Тому росіяни можуть почати розказувати про те, що це призведе до якоїсь там міфічної ескалації, вони розглядають цей регіон як якусь свою там сферу впливу і так далі, але, ну, за великим рахунком на це плювати. Вони нічого реально зробити не зможуть. В них немає ніяких інших механізмів. Вони тільки в своїх фантазіях можуть вважати цей регіон своєю сферою впливу. Вона такою не є. А от якраз приведення реальності, ну, до фактичних якихось там дій у вигляді заходу цих кораблів, ну, тоді покаже Росії, що насправді вони повинні про цей регіон поступово забувати і зосереджуватися на тому, що просто мати там якийсь флот, ну і сподіватися на те, що проти цього флоту не будуть вестися якісь бойові дії з боку НАТО, тому що оця війна закінчиться навіть не за 2-3 дні, вона закінчиться набагато більше. Швидше. Росіяни про це, до речі, чудово знають, реальну потужність свого флоту, який там знаходиться, але на словах вони істерику будуть гнати, але по факту нічого зробити не зможуть. Але разом з тим вони змушені будуть переорієнтовувати свою стратегію, свої дії, будівництво якихось нових баз. І вони зрозуміють ще одну дуже важливу річ, що тимчасово окупований Крим, який вони вважають там якоюсь своєю сакральною територією, да, дуже важливою з точки зору національної безпеки, у випадку от прийняття таких законів і розширення присутності НАТО в регіоні, він по факту вже таким не буде, і він почне втрачати значення дуже стрімко саме для Російської Федерації. А це важливо в контексті його подальшої деокупації, в тому числі.
Ну, тут є одне питання і одне уточнення. В принципі, російський Чорноморський флот вже можна назвати просто флотилією, бо флагман вже, ми знаємо, більш як рік собі на дні відпочиває, а без флагмана це вже не флот по факту, це просто флотилія. Але тут ще такий момент. Я пам'ятаю, що до повномасштабного вторгнення у нас на регулярній основі, наприклад, в ту ж Одесу заходили британські судна, американські судна в рамках просто патрулювання, Це були там корвети, фрегати, різноманітні есмінці. Тобто оцей закон може передбачити, що певні кораблі військові від країн НАТО будуть заходити і в українські порти, бо Україна так само частина Чорноморського басейну, так само, як тут йдеться про, власне, зараз секунду, забезпечення присутності НАТО в Чорному морі. Ну, Україна частина, має узбережжя частини Чорного моря. Тобто є шанс?
Ну, дивіться, вони можуть заходити і зараз. Це ж, ну, якби виключно питання реакції Росії і те, що Росія почне кричати, що це зона бойових дій, і це якесь там пряме зіткнення з Альянсом і так далі. Але зрозуміло, що цей закон робиться ж з прицілом на перспективу, що Україна також стане членом НАТО, а до того часу, як це відбудеться, ці ж кораблі будуть регулярно заходити в наші порти, патрулювати і, я переконаний, виконувати в тому числі якісь спільні місії.
Угу.
Давайте не будемо забувати, що в Туреччині зараз будуються українські кораблі, які стануть основою нашого флоту. І, відповідно, Сполучені Штати ж про це чудово знають. Вони розуміють потенціал України. І, до речі, до широкомасштабного вторгнення деякі питання в цьому контексті обговорювалися, подальшої співпраці. От Росія, ну, просто намагається це нівелювати, але вона навпаки призвела до того, що ці ідеї, вони просто актуалізувалися і пришвидшилися. Тому, безумовно, там ролі України, Україні відводиться дуже важлива роль, але якщо закон буде прийнятий в найближчий час, то я, ну, сподіваюся, що його можна буде використати для вирішення поточних проблем, в першу чергу пов'язаних з зерновою ініціативою. Може бути коридор, по цьому коридору будуть ходити кораблі Альянсу, американські в тому числі, і от тоді цікаво буде подивитися на ту ж Російську Федерацію, як вона на це буде реагувати.
Угу.
Вони будуть мати право там ходити раз, навіть без прив'язки до України. Це важливий момент, щоб вони не розганяли свою цю тупу пропаганду. А з цим же коридором разом з ними зможуть ходити і судна, які будуть вивозити продовольство або завозити, відповідно, якісь товари в Україну. Про що, до речі, останнім часом активно почали говорити. Британці сказали, ми дамо літаки, які будуть супроводжувати, ну, слідкувати, да, розвідувальні. А от бачимо, що мова не тільки йде про літаки, а про більш серйозні речі, вже конкретно закон, який дозволить розширити просто присутність Сполучених Штатів і Альянсу в цілому в Чорноморському басейні.
Ну, але разом з тим, бачите, воно то так, і воно дійсно виглядає оптимістично, але це не завадить, наприклад, Росії обстрілювати ті ж наші порти, наприклад, не чіпати кораблі, але обстрілювати портову інфраструктуру, бо, ну, на це ще поки от повноваження цього закону і взагалі НАТО не поширюються.
Ну, на жаль, так, але дивіться, тут же нюанс ще в чому. Зараз всі порти, кораблі інших країн не заходять.
Да.
А якщо запрацює угода в іншому форматі без Росії, вони туди будуть заходити.
І от тоді цікаве питання: Росія буде продовжувати ці обстріли, знаючи, що там стоять, наприклад, британські, там турецькі, ну і багато інших кораблів там може стояти. Ми розуміємо, що це, ну знаєте, питання, от як, ну воно може бути, може не бути, але саме так от такі ж рішення і приймаються. Поки ми маємо от проект закону, який вже суттєво змінює ситуацію. А далі, в залежності від того, як він буде прийнятий, в якому форматі, ми побачимо, що конкретно зміниться в регіоні. І я думаю, що він робиться якраз прицілом для вирішення, в тому числі і економічних питань, оскільки у всіх країн, у тієї ж Румунії, особливо після падіння останніх там дронів російських на території, ну, з'явилося, мабуть, розуміння, що треба цим щось робити і отримувати собі якусь додатковий захист. І от такі закони, вони якраз їм цей додатковий захист надають.
Ну, в принципі, і Румунія так само могла поговорити про це зі Штатами, власне, на зустрічі під час візиту Блінкена, і якраз таки запропонувати, давайте щось робити. Ну, з посила Румунії це все могло статися. Ну, я думаю, це ціла збірка факторів, Ігоре. Ну, бачите, значить, маємо ми нагоду і тему для наступної зустрічі в ефірі, для наступної бесіди після того, як цей закон буде прийнято. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Як завжди, з вами цікаво, фахово, чітко і зрозуміло. Ігор Рейтерович, політолог, щойно був в ефірі телеканалу «Київ».